Той момент, коли немає місця, щоб поставити басейн, вийшли з положення і поставили такі бочки. Ну зато з яким видом!
Вообще-то місця куча.
<laughs> Місця куча, але все воно нерівне. У нас позаминулого року стояв басейн у батьків, там вирівняна була площадка, ми поставили басейн, і було все шикарно. Того року ми вже не ставили, бо ми думали, що вже тут буде стояти басейн, не ставили у батьків.
Угу.
От, і цього року <laughs> теж поки ще не готово нічого, не встигаємо зробити.
А вообще хоче великий басейн.
Ну, то вже коли поставиться, тоді поставиться.
Так ладно.
А так поставили бочки, у нас вони стояли перед басейном, года два, мабуть. То, коротше, вернули, знаєте, до старого.
Вони ще стояли в прошлом году.
В прошлому году теж стояли?
Угу.
Ну, і значить, в прошлому, бо я вже і забула, коли воно стояло. Коротше, стояли. Це в нас перші бочки були. Ми тут в них купались, потім поставили басейн, а потім опять вертаємося до них. Сьогодні на дворі не так жарко, як ті дні було, прям вітерець такий, але теж приємно. Вода нагрілась. Я теж зараз буду залазити.
Тут потоп.
О, да.
Надо, мені кажется, було це на низу класти.
Ну, конечно.
Ой, яка в тебе холодна вода.
Холодно вообще шикарно. Ну, зато обалденный вид.
Ми ще в ванночках тих купалися сьогодні.
А, в той момент, коли не хочеш іти аж на річку, можна поплюхатись в такій бочці.
Ну тут, звісно, не занирнеш далеко.
<laughs> Ну, нічого.
Зараз мені якось умістити, щоб занирнути.
Зато хорошо прохладно.
Ай, я лобом ударилась.
<laughs> Добий того ще лоба свого. Що ти плюєшся?
Ай, ти чо?
Надо чимось його намастити, це прищ. Накупалися, вообще крутяк. Що для щастя треба? <laughs> Навіть дві бочки вистачає. Після важкого робочого дня, жаркого, в такий зануритись холодний басейн, такий <laughs> міні-басейн, то це вообще круто. Покажу вам свій кермек, який красивучий. Дивіться, тут і фіолетовий з біленьким. Гарний. Тут і жовтенький. Я вчора його поливала, бо почало все сохнути. Таке вже суш просто. Це якийсь блакитний. Він уже, бачите, посох. Жовтий і білий. А я стільки їх видів насаджувала. Це якийсь теж з розовеньким.
А я стільки видів їх насаджувала, а тільки, от бачите, зовсім мало кольорів. Може, там у мами якісь є інші. Коротше, а тут я зробила експеримент. Він був дуже пишний, я його обірвала. Думаю, може, всю силу забирає листя, то щоб кращі квіти були. Обірвала листя, думаю, пустять кращі, кращі квітки. Ага, ніфіга, взагалі нічого не виросло. Може, пізніше щось і виросте. Цей такий тверденькі такі гілочки. І тут оцей біленький, як наречена. Гладіолуси. Того року вже в цей час вже вони квітли в мене. А, ось, дивіться, вже має бути квіточка. Пустив. Так дуже теж немає. Мало, мало теж вчора поливала. І майорці, дивіться, які вони низенькі. Що це таке? Що це таке? Чого вони такі низенькі? Минулого року такі високі були, гарні. Паршиві, дуже паршиві, що пече, жара. Коротше, нічого не росте, а якщо росте, то дуже паршиве. І дивіться, після ювілею Ваня забрав ці тюки сіна. Це з ячменю, звісно, треба ще з пшениці, щоб взяти. Ну так, я люблю десь, може, тут поставимо, така буде зона відпочинку. Варіна гойдалка. От, і тут будемо собі в тіньочку сидіти. З Варією накупалися, взяли морозиво. Включили телек і трошки полежимо зараз. Поставила борщ варитися. То поки кипить м'ясо, встигну з'їсти морозиво і піду далі його готувати. Хлібчик печеться. Ваня приїхав з роботи, заклав хліб. Гора посуди. Зараз треба перебити. І вариться борщик. Вар, бляха, щось їв, їв, не доїв. А я лягла і придрімала десь на півгодинки. Так солодко заснула. Прямо аж наче й виспалась, встала, прям так бодрячком. Зараз ще хочу заколотити на налисники, посмажити млинці. Бо купили сир кисломолочний, такий, знаєте, замішаний вже, ванільний, о, ванільний. То хочу, може, налисники зробити. Так, відкрию трохи віконечко для своїх рослинок. Оцей фікус у мене вже стільки листочків пустив. Оце, мабуть, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось оце пустив за все время, скільки він в мене росте, оце все пустив. А ще навіть і року нема, дуже швидко росте. Ми тут в залі спимо з Варією. Варя в себе в кімнаті поки не спить. Ще в залу переїхала, перебазірувалась в залу. І в нас, друзі, Я просто не можу нарадуватись тим, що ми нарешті поставили кондиціонер. Поставили цей кондиціонер, бо в хаті втриматись просто неможливо. Оця жара була, ми щось тянули, тянули. До останнього, поки було прохолодно, треба було ставити. І тянули до цієї жари. Боже, вночі просто пічка в хаті, так жарко. О, то це ми вже дочекались майстра, він приїхав, нам вже поставив. Ми його вже давно купили, але ніяк от дотягували до останнього, тянули. То вже поставити, та й вже хай працює. Ні, не ставили, а це вже поставили, Боже, благодать. Хто придумав цей кондиціонер, просто золота людина. О, хто його придумав, оце людям от таке спасіння. То в хаті в нас вже тепер прохолодно, комфортно спати можна. О, так що так, бо на роботі є, на роботі там теж неможливо від кондиціонера, коли сонце сідає, нам в двері світе і на роботі дуже жарко. То в нас якби і в цеху стоїть, він там треба, щоб стояв, щоб охолоджувалась олія. От, і тут на видачі, і в батьків стояв, то ми вже трошки привикли, і так, знаєте, як до хорошого швидко привикаєш. От, так що вже сюди поставили, то, коротше, от таке вже. Вже спокійно можна спати. Висипатись, бо коли жарко, неможливо просто виспатись. Я всю ніч прокидаюся, жарко, коротше. Це хоч. Получається, поставили цей кондиціонер тут, в коридорі, оцьому міжкімнатному, а саму цю штуку, вентилятор цей, аж повели навкруги, коротше, повішали його, оцей блок на кухні, на стіні від кухні. Бо що на нашій спальні, що на Варній спальні, дуже чути, коли воно вібрує. Того оце все тянули туди аж на кухню. От, і тут ще ця пристройка з піноблока, то дуже вібрації йдуть. Коротше, повішали аж ось з цієї сторони. О, то, звісно, дороговато трошки вийшло саме прокладання. Але воно того варте. Коротше, не розчитували трошки на таку суму, але ну, вже як є. Поставили, то вже маємо. Оце згадала життя в багатоповерхівці. Хтось робить ремонт, і весь будинок чує, що хтось робить ремонт. Чути? Це Ваня там дороблює до кондиціонеру цю трубку, яка відводить воду. Та й щось просверлює там ще, коротше, досверлює, прикріплює. Так, а я борщ вже майже доварила. Нарізала вже капусточку, вже кинула. Зараз ще хочу піти часник взяти в дровітні. Я там його розклала, щоб він досихав. От, і борщик готовий. Ще залишилось заколотити на налисники. Згадала, що в мене запіканка має бути.
Налисники налисниками, а запіканка з яблуками, я мала ще зробити її давно. Обіцяла. Яблука вже навіть портитись почали. Коротше, блін. Не встигаю все, не встигаю. На роботі, я кажу, якби я ще вдома була, то б якісь домашні справи робились вчасно. А так як я на роботі постійно, приходжу додому, я вже, знаєте, хапаюсь за все і не встигаю. Так що кажу, вибачайте, вибачайте, але маємо те, що маємо. Так, іду за часником. Поки буду чистити часник, розкажу вам історію чи розмову з моєю підписницею, яка вчора, наче, да, вчора приїхала на роботу до мене. Ну як, це моя і клієнтка, і підписниця. У мене тут в селі багато хто на мене підписаний. Того я сприймаю це нормально. Ну, та як уже з нею розговорилась, вона каже: "Ой, дивлюсь твій влог, так цікаво. Ну, цікаво дивитись своє село з сторони. От, і загалом, типу, знаю тебе, та й от цікаво дивитись ту людину, яку знаєш". От, ну, та й так оце з нею говоримо, і вона мене питає: "А ти не соромишся, от ти виставляєш там дом, виставляєш, що у тебе в хаті, що ти робиш?" От, я кажу, не соромлюся, бо в першу чергу я виставляю не для когось конкретного. Я виставляю для всіх і знаю, що мене більшість дивиться людей, які мене особисто не знають. От того, в першу чергу, не для конкретної особи. Я це виставляю загалом. Я виставляю для підписників, які на мене підписані. І коли я виставляю, я якось не задумуюсь, що мене прям будуть дивитись конкретно з мого села. От кажу, я якось за це зовсім не зациклювалась. А то, що я показую, ну це моє таке життя. Я по-іншому за кадром не живу. Як от то, що я вам показую, так як я живу. Ну, всі так живуть, більшість так живе. От, це моє звичне життя. На роботу поїхала, з роботи вдома ось устала, борщ вару. Ну, коротше, не соромлюсь я виставляти відео, бо це моє звичне життя. Це по-перше. По-друге, це мій архів. Коли я починала з самого початку вести влог, перше, що я робила, це тільки для себе, для того, щоб були відео, які можна було потім передивитись через десятки років, надіюся. Цікаво, я сама іноді вмикаю відео, і там якісь года два назад, які я знімала, передивляюсь, і самій цікаво. Так що це, по-друге, це мій архів. А по-третє, слава Богу, я вже з цього маю якусь монетизацію, того, і це така як плата за мій труд. Дійсно, відео іноді важко знімати, іноді монтуєш там все, щось дивишся, підкориговуєш.
Іноді виставляю так, як є, без коригування. От, ну, трошки така, знаєте, як плата за мій труд. То це вже, знаєте, і цікавіше. А так, я творча особистість, особа. <laughs> Так що мені цікаво знімати, я люблю це діло, я це роблю в задоволення. Я себе цим не напрягаю. От, знімаю, люблю, коротше, люблю оцього все. От, і фотографувати, і знімати, і загалом. Ютуб, мабуть, це моя стихія, яку я єдине, що жалкую, не почала знімати ще давно. А так я тільки 2 роки знімаю. Дуже шкодую, що не робила це набагато давніше. Не раніше почала. Так що так, друзі, не соромлюсь, знімаю. Так, борщ вже зварився майже. Зараз посиплю укропчиком. Я вже бачу, що він смачний, цей борщик. Так, а <laughs> тепер уже звернення до своїх односельчан. І хто мене знає в окрузі, ті, хто знають нашу олійницю, що ми кожен рік привозимо персики. Оголошення, оголошення. Цього року персики будуть. Щоб я буду ще в групах писати. Я думаю, це найкращий спосіб всім оголосити, бо багато мене дивляться. Цього року будуть персики, як завжди, той самий сорт, дуже смачний, кісточка відстає, солодкий, ціну ще не знаю. Поки тільки домовились за те, що будемо співпрацювати з тим садком, з яким ми співпрацювали давно. От уже років 5 ми, мабуть, їх возимо, з цим садком співпрацюємо, то я надіюсь, що плани не зміняться, нічого не завадить цьому сезону персиків в цьому році бути. Так що десь в кінці липня і на початку серпня чекаємо вас в себе на олійниці за персиком. Окремо потім буде оголошення в групах, сільських групах місцевих. Знайшла трішки архівних відео, так що зараз подивитися, що це за персик. Ось все вигрузили і чекаємо завтра вже наших клієнтів, які тут більша частина того, що замовлення. Чекаємо завтра всіх до нас на персики. Такий був гарнючий персик. Це замовлення залишилось. Ось такий солодкий, як мед. Просто кісточка відстає. Сорт називається Red Heaven, чи Red Haven ще його називають. Це єдиний персик, який ми привозимо, бо він найкраще всього стоїть, він солодкий, смачний, от його люди більше всього люблять. Це залишився ще ящик, люди мають забрати. І все. Персик розпродано. Орфей, Вчора Тося напала на нього. На подвір'я вечором виходжу, а бігає Тося, Варф і ще якийсь білий собака. Ну, коротше, я фонариком починаю світити на цього білого собаку, щоб Тося прогнала його. <laughs> Тося перепутала і накинулась на Варфа. Боже, як почали вони битися тут. Варф втік туди на цей, на підмурок той до забору. Коротше, я прям злякалася, думаю, боже, Тося щось перепутала. Так, це не діло, треба штатив замовити. Поставила, телефон падає, все падає. Так, я зараз буду колотити тісто на млинці. Останнім часом роблю, знаєте, яке на кефірі. Дуже легкий рецепт, і млинці просто замечательні. Вони на другий день навіть оце немає сухого цього краю. І вони такі прям, навіть холодне масло, коли на них мастиш, вони не рвуться. Прям такі вони еластичні і дуже-дуже добрі. Можна як і солодкі робити, так і солоні, ну, з чимось таким, наприклад, з паштетом їсти чи ще щось. Так що це улюблений мій рецепт тепер, бо раніше я робила по рецепту Ясен Світ, це 3 яйця, вода, от на воді більше, вони теж мені подобались. Але ці просто мега крутезні. Можу рецепт залишити в коментарях. Кому, коротше, треба рецепт цих млинців, я можу в коментарях залишити. Ні, то ні. 2 яйця, 2 столові ложки цукру, дрібка солі, 400 мл кефіру, борошно 250 грам. Це все поки збиваємо. 250 мл кип'ятку, і тут ми розчиняємо пів чайної ложки соди. Включаю міксер і тоненькою цівочкою заливаю кип'яток. Наостанок наливаємо 2,5 столової ложки олії. Можна нашу. <laughs> Так, і все. І ще трошки включаємо міксер, щоб воно це все перемішало. Можна смажити. А я вдягла халат самурая, бо в хаті вже холодно стало. Виключати не хочеться, бо прогріється потім будинок і буде жарко знову. Тільки охолодили. Краще вдягнуся. Так, ну що, буду смажити млинці, бо це буде десь півгодинки, мабуть. Буде все смажитись, приберусь зараз тут, бо я не люблю, коли я щось готую, я одразу етап за етапом його все прибираю. Я не люблю, коли під час готування воно все на голові. Я там, наприклад, щось приготувала, прибрала, приготувала, прибрала. Так поступово. Коротше, починаємо смажити. У мене сьогодні прям кулінарний припадок. Це буде у мене запіканка сирна, а це яблука з цукром і додала масло. Коротше, от таке буде запечене.
Дивіться, які млинці. Ну, м'ягусічки, просто м'ягусічки. Дуже класні, м'ягесенькі. Хто до нас прийшов, Тося? А хто до нас прийшов? Варфа миски пооблизує. Да, Тось? Яка я сьогодні хазяйка? Борща наварила, млинців насмажила, запіканку, яку ти хотів, зробила сьогодні.
Угу. Грязну собаку в хату пустила, а ти не вигнала.
Це ти її пустив.
Це считай, ти її пустила.
Ну, Ваню, вона попросилась, навірно. Ти ж знаєш, як я люблю тварин.
Угу. Чи тварини люблять тебе?
І тварини люблять мене. Ти бачиш, вони влипнуть всі до мене.
Тихо йому подумав. Це як пекти хліб.
Боїшся, щоб не розлив?
Це як пекти хліб лишнього лучше не говорити.
Не говорити, треба тихо це робити.
Угу.
У мене вже вечеря, звісно, вже пізно дуже, я так пізно намагаюсь не вечеряти, але такий добрачий борщ, я просто не можу його не скуштувати. Це буде трошки несправедливо до мене, <laughs> бо я його приготувала, і він сьогодні прям мега смачний. От, все, будемо сьогодні закруглятися. Сьогодні був такий домашній, максимум домашній влог. Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна. І підписуйтесь на канал.